Сьогодні четвертий раз ми будемо вшановувати пам'ять наших героїв, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет нашої країни. Сьогодні 35 сімей згадаємо наших героїв, вшануємо їхню пам'ять і вручимо орден Хрест Героя. У нас в планах є вшанувати повністю всіх, починаючи з 2014 року. Це взагалі відзнака нашої бригади, ми її започаткували. Це історична нагорода, яка ще вручалася раніше під час боротьби Української повстанської армії. Хрест Героя ми її трошки модернізували, але за основу взяли саме цю відзнаку.
На передовій у нас загинув батько. Ще взимку, на початку грудня, він якраз перебував в Бахмутському районі, в селищі Яковлівка. І якраз 10 грудня в нього мало бути день народження, і буквально за тиждень до того з ним зник зв'язок, він зник безвісти. Як потім виявилося, то ворожа артилерія їх накрила. Насправді важко, тому що все-таки наш рідний батько, і скільки нам ще можна було б з ним жити. На жаль, така втрата для нас дуже велика. Ну, він справді був героєм, і я вважаю, що він заслуговує на цю нагороду.
Якщо говорити про мого брата Володимира, то його можна охарактеризувати двома словами: це доброта і впертість в тих питаннях, які стосуються несправедливості. Весь його телефонний дзвінок – це було все добре. Зі мною все добре, зі мною все добре, зі мною все добре. І, по суті, от те сповіщення, яке мама отримала 4 травня, а він загинув 3-го, це було щось таке, як направду земля з-під ніг. Тому що ми знали, що з ним все добре, він обов'язково має вернутися додому. Виконували завдання, штурм ворожих позицій в селі Оріхове, і, власне, там під час цього бойового завдання життя мого брата обірвалося у віці 27 років.
Що воно справді це подвиг залишити все і на вівтар свободи нашої покласти своє життя. Він був в Попасній. Так, він з самого першого дня він зібрався, пішов. Власне, там він і загинув. Я відчуваю, що він тут. І, знаєте, є такий невидимий фронт. І він там боєць. Так як і тут на землі, так і там. І ми просто маємо своїми молитвами допомагати, тому що то є духовна війна найперше.